Писанкарів з різних континентів вдесяте об'єднала Всесвітня акція. Кілька сотень людей одночасно наносили воском символи любові, життя та відродження заради перемоги України. В Коломиї писанки писали у єдиному в світі музеї писанкового розпису. Про історію виникнення та важливість всесвітньої акції нам розповіли Оксана Ясінська та Ярослава Ткачук.
Цьогоріч уже вдесяте відбувається традиційна всесвітня акція «Писанки для України». першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, після кровопролитних подій на Майдані, вторгнення Росії в Україну, канадські писанкарі започаткували акцію «Писанки для України», щоб з думками про Україну, про мир, про перемогу писати писанки. З кожним роком до цієї акції долучалося дедалі більше писанкарів з багатьох країн, і щороку ця кількість тільки зростає. Цьогоріч до цієї акції долучилася рекордна кількість, понад триста писанкарів. Всі охоче долучаються, всі пишуть, незважаючи на якісь <laughs> свої справи. Писанки для України, вони об'єднують писанкарів у багатьох країнах світу, об'єднують писанкарів в Україні. Ну і писанка єднає, і дуже символічно, що в цей час кожен українець чи представник іншої національності має можливість завдяки писачку свої ті побажання висловити на поверхні яйця, адже писанка – це символ миру, символ добра, символ життя.
Це своєрідна молитва, яка закладалася на шкаралупі яйця і де вписувався цілий космос людської філософії, людських бажань, мрій і надій. І сьогодні, очевидно, в часі такої великої жахливої війни, писання писанок і ця писанка стає для нас, українців, таким утверджуючим нашим символом, символом відродження, символом любові, символом миру і життя. Обнадіюча акція, яка підтверджує, от, власне, єднання цілого світу навколо миру, навколо добра, навколо демократії, навколо того, щоб ми могли зберегти цю унікальну нашу планету Земля. Від цілого світу, як ми бачимо сьогодні, залежить, чи бути життю на цій планеті, чи продовжимо ми своє життя і будемо мати своїх нащадків, яким передамо цю унікальну землю. Бо ця земля така прекрасна, як і наша українська писанка, розписана нашими молитвами, нашими символами, нашими побажаннями, але у недбалих руках вона може впасти і розбитися.